У Львові визначили найсильнішу людину Львівщини з класичного паверліфтингу на відкритому турнірі «Кубок Лева». Такі змагання у столиці Галичини відбуваються вперше. Відтак участь у них взяло чимало як титулованих спортсменів, так і аматорів.
Сьогодні присутні вісім чарівних дівчат і п'ятнадцять сильних хлопців. Учасники зі Львова і з області Львова. Дівчата повністю одна абсолютна категорія, а чоловіки категорії до вісімдесяти трьох і більше вісімдесяти трьох кілограма.
Усі учасники змагань мірялись силою у трьох спортивних дисциплінах – присіді зі штангою, жимі лежачи та становій тязі. Чимало важкоатлетів тут не лише заради перемоги. Зокрема, шістдесятивосьмирічний Ярослав займається паверліфтингом понад тридцять чотири роки та вважає цей турнір ключовим етапом підготовки до чемпіонату світу.
Я хочу стати чемпіоном світу. Зараз от чемпіонат світу у нас проходить по жиму лежачи в Африці двадцять першого числа. Я подивився вчора в номінації, там кращий результат сто тридцять кілограм. Кращий результат, що я зараз пожав сто тридцять, зараз пожму сто тридцять п'ять.
З результатом в чотириста один бал звання володаря Кубка Лева здобув Володимир Замахівський з Великого Любіня. Чоловік каже, це його перші змагання за останні сім років.
сто п'ятдесят кілограмів.
Я торкнувся стойки, поспішив і торкнувся стойки. Напевно, сім років не виступав і воно далося взнаки.
Для таких титулованих спортсменів, як Володимир, цей турнір ще й хороша нагода заявити про себе тренерам Львівщини та збірної України.
Звичайно, є певний рейтинг, і ті, хто себе добре покаже сьогодні, має можливість себе показати до збірної Львівської області.
Вже вкотре турнір з важкої атлетики у Львові проводиться за підтримки корпорації К Р Т. На підприємстві зазначають, вже зовсім скоро у столиці Галичини відбудеться одна з найграндіозніших спортивних подій року – етап Кубку України.
П'ятеро учасників зі Львова, п'ятеро учасників зі всієї країни. Всі учасники будуть змагатися між собою в загальному заліку на переможця етапу Кубку України зі стронгмену. Це насправді найсильніші хлопці нашої країни. І серед них п'ятеро зі Львова, які в паралельному заліку будуть визначати між собою найсильнішого саме у місті Львові.
Відвідати яскраву спортивну подію у Львові усі охочі зможуть вже в суботу, шістнадцятого квітня, у приміщенні торгового центру «Форум Львів». Корпорація К Р Т. Ваша безпека в русі.